Три речі, які купляють бідні люди. І якщо ви купляєте хоча б одну річ із цього списку, тоді ви ніколи не станете багатими людьми. Перше. Азартні ігри, ставки на спорт, лотереї. Це пряма дорога до боргів та бідності. Задумайтеся, в що ви перетворите свою сім'ю. Друге. Це купляти дорогі люксові бренди. Цим самим ви намагаєтеся комусь щось довести. Не варто гнатися за інстаграмними картинками. Варто купувати те, що ви можете собі дозволити. Любителям останніх моделей айфонів присвячується. Третє. Це дорогі флагманські телефони, ціна яких понад 1000-2000 доларів. При тому середня зарплата в Україні 15-20 тисяч гривень. Якраз це заставляє людей брати кредит на ці дорогі телефони. Подумайте, навіщо вам така дорога іграшка? Чи не заведе вас вона у боргову яму? Напишіть свою думку в коментарях, на які речі ви б ніколи не потратили свої гроші.